Коли люди знайомляться, то вони дивляться на зовнішній вигляд один одного, а вже потім розкривається внутрішній світ, розкриваються інші моменти. Мені здається, що досить важливо і щоб чоловік виглядав охайно, гарно, ну, в силу своїх можливостей, звичайно, <clears throat> фізичних, і щоб жінка подобалась собі.
Я вважаю, що кожна жінка гарна, і треба просто правильно підкреслювати свої риси обличчя.
Ось так, дійсно, друзі.
Так.
Головне правильно підкреслити.
Чи складно? Ні, не складно. Що складного в тому, щоб бути красивим?
<laughs> Нічого складного, щоб просто підкреслити.
До Дня Луцька, так? Ось Луцьк відзначатиме 940-річчя. Які найкрасивіші місця ви відзначаєте для себе особисто?
Нещодавно я в цьому місці, і мені дуже-дуже сподобалась вулиця Лесі Українки. Вона є <clears throat> дуже атмосферною, особливо ввечері, дуже багато молоді, заклади наповнюють колоритом, такою автентичністю луцькою, певною. Дуже мені подобається замок Любарта, найвища вежа, на яку можна піднятися на вихідних.